Чи траплялось вам, що на просте запитання «Як ти себе почуваєш?» ви не могли знайти відповіді? Ніби щось відчуваєте, але слів, щоб описати це, бракує. Це не просто збентеження, це може бути проявом маловідомого явища алекситимії. Алекситимія – це складність у розпізнаванні та описі власних емоцій, а інколи і почуттів інших людей. Емоції – невід'ємна частина нашого життя. Але що робити, коли вони є, а зрозуміти чи висловити їх неможливо? Це реальність для мільйонів людей у всьому світі. Термін походить із грецької мови і означає «без слів для почуттів». Люди з алекситимією часто здаються замкнутими чи байдужими. Хоча причина зовсім інша. За даними досліджень, це явище стосується приблизно двадцять відсотків населення, і багато хто навіть не підозрює про його існування. Причини алекситимії можуть бути різними. Іноді вони виникають через виховання, коли людину не навчили розуміти і називати свої емоції. Це часто пов'язано з сім'ями, де емоції ігнорували або вважали слабкістю. В інших випадках проблема може бути у звуженому мовному арсеналі. Це коли у повсякденному житті не вистачає слів для опису внутрішніх переживань. На глибшому рівні алекситимія може бути захисним механізмом. Витиснені чи пригнічені почуття іноді здаються надто болючими або суперечливими, щоб з ними стикатися. Це може бути страх інтенсивної емоції, сором, викликаний внутрішнім критиком, або соціальне табу, які змушують уникати теми почуттів. Проте алекситимія – це не вирок, це виклик, який дає можливість краще пізнати себе. Робота над усвідомленням і прийняттям своїх почуттів може суттєво покращити стосунки з іншими і принести гармонію в своє життя. Один із перших кроків – ведення щоденника емоцій. Це допомагає вчитися розпізнавати почуття, знаходити для них слова і пов'язувати їх з тілесними відчуттями. Регулярна рефлексія не лише розширює емоційний словник, а й зміцнює зв'язок між емоціями та свідомістю. Корисною може бути і робота з психологом, який допоможе розібратися з емоційними блоками. Також ефективним є практики уважності, творчість та фізична активність. Воно сприяє глибшому розумінню себе і створюють простір для дослідження переживань. Алекситимія – це не обмеження, а шанс переосмислити свій емоційний світ і знайти баланс між розумом та почуттями.